І ми сьогодні пройдемось по стежинці добра. У все своє життя людина пізнає, що таке добро, а що таке зло. Добро це ласка, це хороше ставлення, допомога іншим у важку хвилину, це любов до світу. Людина починається з добра, із ласки, щирості, любові, із батьківської хати і двора, із теплоти, що є у кожнім слові.
Ввічливе слово, яка в ньому сила, скажемо з любов'ю, і радість росте. Слово ласкаве народжує крила, ви не забудьте ніколи про те. Давайте жити в мирі, у злагоді й теплі, слова хороші, щирі, хай линуть по землі.
Добро це духовна категорія, її не можна торкнутися, понюхати, посмакувати. Добро можна тільки відчути.
Притча «Юнак та морські зірки». Одного разу на світанку один старець ішов берегом моря, і вдалині він помітив молоду людину, яка збирала на піску морські зірки і кидала їх у воду. Порівнявшись нарешті з юнаком, старець запитав його, навіщо він це робить. Юнак відповів, що викинуті на берег морські зірки помруть, якщо лишити їх під променями сонця. Але ж узбережжя тягнеться на багато миль, і морських зірок мільйони, заперечив старець. Який сенс у твоїх зусиллях? Юнак глянув на морську зірку, яку він тримав у руці, і кинув її в море, і мовив: сенс є для цієї морської зірки. Наш заклад перш за все допомагає воєнним, а саме виготовляє пічки для воєнних, ремонтує електротехніку, електрогенератори, буржуйки, портативні пічки, плетемо сітки. Наша вихованка Сілгаєва Андріанна продавала патріотичні браслети і за зароблені гроші купила дрон. Також наші учні виготовляють пряники та випічку своїми руками для воєнних. Плакати та пишуть листи з підтримкою та подякою кожному, хто захищає їх. Наші вчителі відправляли пасхальні кошики та постійно здають кошти на Зе Се У для найшвидшої перемоги. Наш заклад з дві тисячі чотирнадцятого року постійно проводить патріотичну гру «Сокіл Джура». Після повномасштабного вторгнення ворога заклад організував збори бійців самооборони, прийняв до двохсот чоловіків, пункт допомоги Зе Се У та людям внутрішньо переміщеним та допомозі київській громаді. Під час Революції Гідності гуртківці разом з керівниками виготовляли захисні жилети та щити.
Для жителів міста виготовляємо атрибутику різдвяну та пасхальну. Наприклад, десять великих писанок ми дали для прикрас міста. Ще була благодійна акція для дітей-інвалідів з обмеженими можливостями.
А наша розповідь переросла в щоденну потребу робити добро. Всім нам нелегко у сьогоднішній скрутний час, але пам'ятайте, що поруч є люди, яким набагато важче і гірше. І ми можемо хоч на крихту покращити їхнє життя своєю сердечністю, чуйністю, людяністю і допомогою.